Так, друзі, всіх вітаю Святою Тройцею, Трійцею, як правильно, тому що дурня у нас почалася в страні, в нашій Україні. Прийшла нагода, подарував мені Рафаель такий мангал М Т З ОК. Обкатую на своє ім'я дід Вітя ОК. Жінки на сорок п'ять подарив, зварив такий мангал. А це М Т З ОК. В общем, пробую, обкатую сьогодні його. Купив древесного вугілля, положив туди, запалили, з малим еле розпалили. Оказується, на бутилці, друзі, написано: для особо одаренных треба налити на вугілля. дві-три хвилини треба, щоб постояло, потім запалювати. А ми налили, підпалили, воно бігом вигоріло, а вугілля не загорілося. Що, друзі, довго не буду розсоплі жувати, бо треба крутити, бо горить. В общем, отакий шашличок виходить в целостності. Пишемо, друзі, коментуємо, кому нравиться це все діло. Я ж кажу, я не повторяюся, всіх своїх знайомих, друзей, кінтів, хто мене дивиться, всіх вітаю з Святою Трійцею. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. І я за вас п'ятдесят грам віскі, а ви за мене. Друзі, Джеймсон, отакий. Ось я чуть-чуть пригубився, бо завтра за руль, на працю, сіять, продовження. Отакий Джеймсон, ірландський віскі. Бомбезні, добрезні, звісно. Не дешеві, ну маю право, мусив собі купити. <laughs> Такі діла. Заберіть ірландські віскі, щоб не впали, не розбилися. Зараз дожаримо м'яска і сядемо трошечки посмакуємо. Легенько, небагато, як у завтра, друзі, на працю. На працю, на роботу в степ. І повірте мені, я не алкаш, ну недавно я ось з шефом балакав, шеф казав, у мене пару разів в житті попадало, що мені прийшлося на похмілля в тракторі робити. Ну, рядишком в степу. Недалеко я їздив, тому що, понятно, що з перегаром ти далеко не поїдеш. Ну, в общем, друзі, гарного всім просмотра, приятного всім апетита, всім пока.